Вітаю всіх глядачів каналу про будівництво комерційної нерухомості. Мене звати Андрій, я власник будівельної компанії «Інноваційні будівельні технології». Ми спеціалізуємося на будівництві комерційної нерухомості, тобто на приміщеннях промислового значення та приміщеннях для бізнесу. Це вся нежитлова нерухомість. Зараз я знаходжусь на майданчику, де відбувається будівництво. Тут з часом буде зведено великий логістично-офісний комплекс загальною площею більше ніж п'ятнадцять тисяч квадратних метрів. Наша компанія є генпідрядником та виконавцем багатьох видів робіт на цьому об'єкту. Зараз позаду мене знаходиться котлован загальною площею біля тисячі квадратних метрів, де відбувається влаштування нижньої плити, нижньої фундаментної плити. Там буде знаходитись бомбосховище. На бомбосховищі ми сьогодні зупинятись не будемо, тому що з часом ми знімемо повноцінне велике відео саме про бомбосховища, про їх влаштування та про особливості цих приміщень. Саме зараз відбувається прийом бетону, буде залита плита. Товщина плити п'ятсот міліметрів, це пів метра, і ми плануємо за сьогодні прийняти близько п'ятисот кубів бетону. Зараз спустимося вниз, там менший вітер, і я ближче покажу особливості та нюанси при заливці фундаментної плити. Я зараз знаходжусь на дні котловану, знаходжусь на заармованій плиті. Саме перше, що хотілося б почати, це з робіт, які виконані до цього. Є минуле відео, ми його знімали тиждень назад, відео про підбетонку, як вона заливається, та про гідроізоляцію, як вона укладається. Десь тут я попрошу прикрутити силочку, вона буде, подивитись, кому цікаво. Тепер про армування. У нас достатньо складна плита, тому що на неї будуть, на ній будуть стояти бокові стіни бомбосховища. Тут буде товщина бетону чотириста міліметрів, а також будуть спиратися колони, на які буде потім заливатися верхня плита. Верхня плита теж має бути п'ятсот міліметрів завтовшки. Це досить велика маса. І саме тому не можна допускати помилок, помилок по кресленням. Е, колись двадцять років назад, коли я починав свою кар'єру в будівельній сфері, старші люди, наставники мені казали: «Делай все по чертежу і не буде піздежу». Так, Маша, запікаєшся. Але м, це так і є. Якщо все правильно розраховано проєктувальником, якщо ви все правильно зробили, не допустили помилок, то у вас вийде дуже висока якість продукту готового. За високу якість продукту в нас відповідає, звичайно, технагляд. На цьому об'єкті технагляд дуже серйозний, тому що досить відповідальний об'єкт і дуже багато нюансів, на які треба звертати увагу. Я зараз не кажу там про дрібниці, такі, наприклад, як перехльост арматури в сорок діаметрів, це і так всі знають.
Я говорю про правильно розташовані підсилення, де буде спиратися колона стоять. Я кажу про правильно виварені дистанції для арматури, для розміщення верхньої і нижньої сітки. Я говорю про правильні розміщення нижніх дистанцій. Вони в нас п'ять сантиметрів, там не там три, як стінові, не чотири, а п'ять, тому що це дно котловану і, можливо, десь буде агресивне середовище, і це може негативно вплинути на стан арматури. Знову наголошую, що в нас основну нагрузку, основне навантаження несе на собі не бетон, а несе саме арматура, і тому треба дбати, щоб вона знаходилася всередині бетону, дбати про захисний шар бетону. Ну, бетон теж несе навантаження, але він його несе на стиснення, він витримує навантаження на стиснення, а на розлом, на розтягнення саме працює арматура. Саме тому там, де колони, там он далі, бачите, залишені випуска, там дуже велике підсилення для того, щоб навантаження верхньої плити, яке буде давити на колону, не дало можливості пробити, проколоть, продавити плиту, на яку буде спиратися колона. Дуже велике значення при армуванні плити треба віддавати саме дистанції між верхнім і нижнім шаром арматури, для того, щоб не було у вас провисань, не було збільшення або зменшення цієї відстані, для того, щоб плита правильно працювала. Бо якщо буде з площини виходить арматура, плита може не витримати те проектне навантаження, яке заклалось в неї при розрахунку. Дуже важливо витримувати дистанції верхні, які приварені, маяки. Я зараз вам їх покажу. Ось стоїть біля мене маячок. Це той верхній маяк, по якому буде рівнятися верхній рівень бетону. Якщо уважно подивитися, то хто уважний, той звернув увагу, що ми маємо е, в армуванні арматуру е, різного діаметру. Це потрібно для того, щоб підсилити саме ті ділянки, на які більше навантаження, і не витрачати лишні зайві тони і кілограми там, де це навантаження не потрібно, скажімо так, для зменшення загальної маси витраченої арматури. Арматура дуже на сьогоднішній день не дешева, і тому задача проєктувальника не тільки правильно запроєктувати, щоб було, е, щоб виконала плита своє призначення, а і зекономити, щоб не витрачати зайвий бюджет. Стосовно самого бетону, саме перше, про що треба розуміти, це максимально треба старатися залити плиту за один раз, не робити розриви, не робити перериви в часі. Для того, щоб рівномірно було схвачування бетону, і тоді він буде максимально міцний, у вас не буде швів і не буде, можливо, потенційних розломів або тріщин в плиті. Друге, Заливка обов'язково під вібратор. Вібратор нам дає максимальне ущільнення раз, друге, виганяє зайві бульбашки повітря, які можуть знаходитись в масі бетона, а частіше всього вони чіпляються до арматури, до її ребристої поверхні. Третій момент важливий при роботі з укладкою бетона з вібратором – це не перевібровувати бетон, тому що якщо його дуже сильно з ним попрацювати з вібратором, він розбивається на фракції, він починає сегментуватися, що в свою чергу негативно вплине на несучу здатність бетону. І бажано не дуже сильно доторкуватися булавою до арматури, тому що це теж відбиває фракцію і буде негативно впливати на момент щеплення бетонної маси з самою арматурою. Ще важливий момент, хочу звернути, я вже говорив, це про безперервність подачі бетону. У нас постійно три-чотири міксера стоїть в черзі. Це нам дає можливість зменшити інтервали при подачі бетону. Обов'язково бажано робити проби. Ми їх робимо, я далі покажу як. Ми заливаємо кубики з бетону. Обов'язково періодично робити пробу на усадку чи осадку конуса. Зараз у нас є тут представник виробника бетону, представник з лабораторії, який теж дивиться за якістю бетону, за його пластичністю, за тим, що вони нам поставляють. Це дуже важливий момент, тому що не маючи, не роблячи аналіз, ми не знаємо, що приходить. Звичайно, виробник бетону, він гарантує якість, але це техніка, і там бувають збої, і інколи е, бетон може прийти або не тієї марки, або не тієї пластичності. Звичайно, ви це побачите вже на свої очі, коли це залито, а під час прийомки тільки приходить бетон, бажано це робити зразу відповідному фахівцю. Весь об'єм цієї плити, я вже говорив, це майже пів тисячі метрів кубічних, майже п'ятсот кубів. Ми плануємо за сьогодні, за один день прийняти. Перед цим близько тижня ми виконували армування цієї плити. Всі роботи виконані дуже якісно. Я з гордістю можу сказати, що в цей непростий час ми, компанія «Інноваційні будівельні технології», на сто відсотків справляємося зі своїми задачами. Саме тому замовник вибрав саме нас генпідрядником і виконавцем робіт на цьому об'єкті. Мені не соромно показувати якість нашої роботи. Всім дякую за перегляд, всім добра.